Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 103 заняття, тема якого нерівності трикутника. Розпочнемо. Зверніть увагу, перед вами є трикутник АБЦ. За допомогою нього я вам і розповім, що таке нерівності трикутника. Слухайте уважно. У трикутнику напроти більшої сторони лежить більший кут. Тобто, в нас сторона АС у трикутнику АБЦ найбільша. Відповідно до цього, проти неї і лежить найбільший кут. Тобто 11 найбільша сторона для цього трикутника, а 70 градусів найбільший кут для цього трикутника. Слухайте далі. У трикутнику напроти меншої сторони лежить менший кут. Тобто менша сторона у нас це 7, напроти неї лежить кут 50 градусів. Якщо вам сказали порівняти сторони, припустимо, цього трикутника, ми відразу маємо згадувати правило, що напроти більшого кута лежить більша сторона, а напроти меншого кута лежить менша сторона. Тобто відразу ми можемо визначити, що найменша сторона для цього трикутника це МН, тому що вона лежить напроти меншого кута 30. Тобто МН це менша сторона. Далі, друга за величиною сторона йде, це МО, тому що вона лежить напроти другого за величиною кута 70 градусів. Записуємо МО. А найбільша сторона це ОМ, тому що вона лежить напроти більшого кута у 80 градусів. Записуємо ОМ. Таким чином, цю частину теми ми розібрали. Далі давайте поговоримо про ось такі нерівності трикутника. Про що це каже? Знову ж таки, на прикладі трикутника АБЦ. У кожному трикутнику кожна сторона менше суми двох інших його сторін. Тобто, дивіться, BC менше, ніж сума АБ плюс АС. Це легко перевірити. BC це 9 см. 9 менше АБ це в нас 7 см, а АС 11. 7 плюс 11 це буде 18. 18 більше, ніж 9. Далі АС. АС в нас це 11. АБ це 7, плюс БЦ це 9. 7 плюс 9 це 16. 16 більше, ніж 11. Далі АБ це 7, менше, ніж АС 11 і БЦ це 9. 11 плюс 9 буде 20. 20 більше, ніж 7. Таким чином, нерівності трикутника, сподіваюсь, ви зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.